Недавно я тут розібрав пилосос SAMSUNG і треба мені напресувати назад підшипники. Міняю підшипники на якорі. Ось. До якої частини треба запресовувати сам підшипник? Ну, на підшипникові видно тут, я не знаю, вам видно чи ні, відмітка є від старого на якорі. От до неї запресовуємо, це перше. Ну, з цієї сторони. З цієї сторони тут на пилососі SAMSUNG є стопор, до стопора запресовуємо. Я руками трішечки задній підшипник наживив. Тепер крапельку мастила додаю, щоб легше він йшов по валу. Вважаю, що зайвим не буде. І в тиски. В тиски паличку ззаді, паличку спереді, щоб нічого не покоцати. Ось. На сам якір я накрутив гайку, також, щоб не різьбою, а гайкою впиралось в дерев'яшку. Ну, вважаю, так буде краще. І починаю потихесеньку підтискати, поки підшипник не почне сідати на своє місце. О, чуєте, пішов підшипник. В тисках доволі зручно контролювати, наскільки ви посадили підшипник. О, ніби все. Зараз гляну, може трошки ще підіжму. Тепер задача трішечки складніша, треба садити передній підшипник. Знову ж таки, якір промазую мастилом. Беремо головку на 8 і сажаємо підшипник з іншої сторони.
Коли підшипник трошки сів, ось, беру шайбу, в шайбі дірка на 8, вал у нас тут на 8, якраз вал проходить, а шайба впирається в підшипник, в внутрішню обойму підшипника. Надставляю таку подовжену головку на 10. Ось, все на місці. Ну то що, збираємо наш мотор потихеньку. Для того, щоб зібрати мотор, мажемо підшипники. Не всередині, звісно, а зовні. Для того, щоб вони легше сідали. Знову ж таки, багато не треба, але зайвим не буде. В задній частині мотора у нас стояла така от шайбочка. Ставимо її на місце, тобто назад. Є. Шайбочка на місці. Запресовуємо якір. Є. Ставимо цю розпорну штуку і відразу прикручуємо. Потім на моторі у нас стоїть шайба, яка, як на мене, виконує функцію ущільнення. Потім проточкою до мотора, і шайба також проточкою до мотора ставиться. Стоїть пластикова ця штука. Отак.
Двигун крутиться легко, питань нема. Тепер ставимо крильчатку. В крильчатці є шайба, вона з такими от пупирками догори. Ставимо шайбу, крильчатку, тобто. Перш ніж закручувати гайку на крильчатці, я капну сюди фіксатора різьби синього. З заводу гайка також на фіксаторі сиділа, тому я її грів, щоб викрутити. Гайка специфічна, має ліву різьбу, так що майте на увазі. Треба заблокувати якимось чином шпиндель, якір. Просовую отут от в оцей от отвір викрутку і блокую відповідно. Готово. Ставимо нашу зовнішню кришку. Кришка фіксується досить специфічно, треба просто загнути оці от штуки. Це не я придумав, так було з заводу. До речі, там, де було загнуто з заводу, я там і загинаю. Ось, наприклад. Все готово. Ставимо щітки. Щітки я намічав, де тут яка. Ось у мене стоїть чорним маркером мітка, і на самій щітці ось мітка є. Тому цю щітку ставимо саме в це місце, щоб вона зайвий раз не притиралась. Щітки в щіткотримачах. Щітки в щіткотримачах повинні ходити вільно, не підклинювати. Якщо підклинюють, треба чистити шахти щіткотримачів. Ну, у мене такої проблеми нема, тому я сюди не лізу. Тому що якщо полізти, то можна повідривати там Повідривати дротики самі від щіток і доведеться їх міняти. Ну, але якщо і клинять також, то не діло. З цим треба щось робити, бо працювати воно так не буде. Тулимо двигун у корпус. Перед тим, як це робити, я все тут повимивав, повичищав, щоб не було пилі. І про всяк випадок протираю тряпкою, щоб не було ніяких залишків вологи. Не забуваємо ставити фільтр. Тут є фільтр зовнішній, стоїть перед HEPA-фільтром. Ця штука, потім HEPA-фільтр. Ну, в мене зовсім забите було, тому я його витягав і продував, чистив. Навіть отак. О. Поставив фільтр, про нього не забуваємо. Тепер потихеньку ставимо наш двигун. Встановив отакі от гумові демпфери і ставлю двигун. Так, пилосос ставимо так, щоб дроти виходили на цю сторону. Ось, якось так виходить. Ставимо плату. Оцей радіатор заводимо всередину і отаким от чином встановлюємо плату. Я молодець, але не дуже. Треба відкрутити знову кришку верхню двигуна, бо не заведу катушку. Натягуємо нормально пружину. Ось. Кручу за іншу сторону і натягую пружину. Взагалі в цьому пилососі з пружиною була біда, вона погано стягувала шнурок. Спробую зараз, як воно буде, якщо що, то буду підтягувати. Все, заклацнув.